Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні поговоримо про поради, яких Папа Франциск не давав. Але на початку цього відео спершу помолімося за папу Франциска, який знаходиться в лікарні і, здається, що знаходиться далі у важкому стані. Помолимося за посередництвом Пресвятої Діви Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зцілення хворих, молись за нас. Розпочався останній тиждень карнавалу, тобто останній тиждень перед початком Великого посту, і в мережі почали рясніти, рясніти від різних постів на тему посту. Зокрема, завірусився допис на Фейсбуці, який носить ось такий заголовок. Послухайте. Замість посту від м'яса у Великий піст Папа Франциск пропонує п'ятнадцять простих вчинків милосердя. Цей пост не новий, в різних мовних версіях він вже кружляв по інтернету, і також в українському Фейсбуці, і в минулому році, і в позаминулому. Час від часу його, якби цей допис е, воскрешають <laughs> наново і далі поширюють, і поширюють, і поширюють. Ну, давайте прочитаємо ці п'ятнадцять простих вчинків милосердя. Вітатися завжди і всюди. Дякувати, навіть якщо не зобов'язаний. Нагадувати інших, що ти їх любиш. Вітати з радістю тих, кого бачиш щодня. Слухати історію інших без упереджень, з любов'ю. Зупинятися, щоб допомогти. Бути уважним до тих, хто тебе потребує. Підтримати тих, хто сумує. Радіти успіхами інших. Відібрати те, чим не користуєшся, і подарувати нужденному. Допомагати тоді, коли це потрібно, щоб дати відпочинок іншому. Виправляти з любов'ю, а не мовчати зі страху. Бути уважним і добрим до тих, хто поруч. Прибирати за собою вдома, допомагати іншим долати труднощі, зателефонувати батькам, якщо маєш щастя їх ще мати. Ну і далі маємо особливий духовний піст, і далі там е, такі вказівки наступні. Пости від образливих слів і наповнюй свої уста добрими словами. Пости від невдоволення і наповняйся вдячністю. Пости від гніву і наповнюйся лагідністю та терпінням. Пости від песимізму і наповнюйся надією та оптимізмом. Часом мені важко то читати, але я ще, я ще змушу себе трохи. Пости від тривог і наповнюйся довірою до Бога. Пости від нарікань і наповнюйся простими радощами життя. Пости від напруження і наповнюйся молитвою. Пости від смутку та гіркоти і наповнюй серце радістю. Пости від егоїзму і наповнюйся співчуттям до інших. Пости від непримиренності і наповнюйся відкритістю до примирення. Пости від зайвих слів і наповнюйся мовчанням та слуханням інших.
Якщо всі спробуємо цей піст, далі автор допису каже, то наше щоденне життя наповниться миром, довірою, радістю, справжнім життям. На сьогодні цей допис опублікований на сторінці Святий Отець Піо з П'єтрельчіни. Така є ем, фейсбук-сторінка, на яку я не раджу підписуватися, а моїм дорогеньким м, друзям, братам капуцинам раджу якесь, як би то сказати, якусь заяву написати з цього приводу, бо на цій сторінці, яка має вже мільйонні охоплення, дуже багато дурниць написано. А оскільки сторінка називається Святий Отець Піо з П'єтрельчіни, то люди можуть мати помилкове враження, що, що то якось пов'язано з орденом капуцинів, але це з орденом капуцинів не пов'язано. Отже, на сьогодні цей допис на цій сторінці має три кома дев'ять тисяч поширень. Три, майже чотири тисячі поширень, а це вже мільйонні перегляди. <laughs> Подібний допис португальською мовою отримав двадцять дві тисячі поширень. В Україні цей допис поширює багато священників, римокатоликів, греко-католиків, всечесні імості добродійки, сестри-монахині, багато вірян. Не тільки католики поширюють це. Всім здається, що це дуже класний такий християнський допис якийсь, так? Ну, в зв'язку з цим я хотів би сказати дві речі. Ці поради є дуже примітивними, це перше, що хотів сказати, а друге, вони не належать папі Франциску. Це самий звичайнісінький фейк. Ну, а як з усіма фейками, там, можливо, якусь думку папи десь вплели, скажімо, там десь посередині, можливо, там слухати, наприклад, історії інших без упереджень, то десь там він, можливо, таке щось і сказав. Але загалом всі ці поради є, ну, вибачте, маячня, просто маячня. І на цю тему маємо результати досліджень кількох видань, наприклад, ю ес ей Today або португальського видання, яке займається перевіркою фактів, Аос Фатос. Ну, в принципі, дорогі мої, ну, не треба якихось великих досліджень, <laughs> ну, достатньо уважно приглянутися до тих порад. Ну, що то, наприклад, така порада, ну, що замість, увага, замість посту від м'яса, папа мав би дати пораду вітатися завжди і всюди. Ну, дорогі мої, вітатися завжди і всюди – то нормальна річ, то так як не знаю, ну, ну то є справа культури, вічливості, ну. Але увага, чи це звільняє мене від посту, від м'яса, чи, ну, взагалі від якихось вчинків посту? Тобто привітався у Велику П'ятницю і спокійно смакуй собі курочку? Ну, як ви собі це уявляєте? Ось так? Слава Ісусу Христу, отче Романе! М'ясця без їсти. Навіки слава, навіки слава. Якого м'ясця? Сьогодні ж п'ятниця, та ще й Великий піст. Але ж я привітався.
Друзі, інші поради, ну, можемо ще деякі переглянути. <laughs> Ну, такі самі, ну. Прибирати за собою вдома, ну. Дорогі мої, ну, чи це має мене звільняти від якихось духовних практик? Прибрав вдома і все, і йдемо смажити шашлик, так? Чи як? Або, наприклад, така тут порада. Дякувати, навіть якщо не зобов'язаний. Ну, що це взагалі означає? Дякувати, якщо не зобов'язаний, тобто що? Дякувати, якщо не, не, немає за що дякувати, чи, чи що? Чи дякувати, якщо хтось, я так собі то розумію, що хтось виконав свій обов'язок, тобто він мав зробити те, що, що зробив, і тепер, ну, я якби не зобов'язаний дякувати, чи зобов'язаний? Коли я взагалі <laughs> зобов'язаний дякувати, так? М? Каже святий Павло Апостол, завжди дякуйте, а? Ой, Господи, хто ж то все пише так насправді? Ну, не знаю, якщо чесно. Вітати з радістю з тих, що бачиш щодня. Ну, видно, що цей автор прям дуже любить вітатися, бо і на початку написав, і потім написав, так? Дорогі мої, піст є чимось серйозним, поважним. Звісно, ми можемо знайти в мережі різні промови Папи Франциска на початок Великого посту. І він там говорить, наприклад, в одной, в одній із промов він говорить, що піст не полягає лише на тому, щоб утримуватися від м'яса. Тобто на цьому теж, але окрім цього, о, можна робити якісь теж вчинки милосердя, молитися святим Писанням, чи взагалі поглибити своє молитовне життя і так далі. Але немає таких дописів, де би папа сказав, що о, залиште то, то там спокійно їжте, смакуйте там. Власне, я дивився іспаномовні джерела, і там було написано, що... Ну, як ж там було написано, давайте я прочитаю, може. О, їж, їж що завгодно в Великий піст, бо пожертва не в шлунку, а в серці. Ну ні, ну папа такого ніколи не говорив. Е, напевно, ви не є якимось великим секретом, що я, ну, багато, е, скажімо, достатньо критично ставлюся до деяких висловлювань Папи Франциска, до деяких його документів, але я чесно кажу, що такого він не говорив. Більше того, такі дописи шкодять. Такі дописи, дорогі мої, показують, як легко ми хочемо, ну, як ми хочемо спростити християнство, що християнство мало би полягати, ну, на такому, ну, бути добрим, веселе, таке, вау-вау-вау. Ні, християнство – це щось значно серйозніше. Думаю, що ми повернемося ще до цієї теми і ем, поговоримо, як добре, глибоко можна пережити цей період, який вже ось через тиждень розпочнеться. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. І, дорогі мої, маю до вас прохання. Якщо ви бачите, що хтось з ваших знайомих поширив цей допис з сторінки отця Піо з П'єтрельчіни, так? Що той отець Піо завинив, що, що йому такі дописи там вписують? Ну?
То, будь ласка, в коментарях давайте посилання на, на ось це відео. Це просто неправда. Автори цього допису мають його видалити і перепросити, що вони поширювали якусь ось таку маячню, яка шкодить вірянам. І ще одне. Думаю, що всечесним отцям, які поширювали цей допис, ну теж варто якось його або спростувати, або видалити, тому що це впроваджує в помилку наших вірян. Очевидно, що потрібно постити не лише від м'яса, тобто потрібно цей піст, скажімо, який стосується нашого тіла, він має своє продовження, він має вести до постав духа, до постав серця, але нас зобов'язує не, не якісь такі гасла е, популістично <laughs> радісні, тільки нас зобов'язує навчання церкви, дорогі мої. Добре, на цьому <laughs> все. Гарного вам карнавалу. Бувайте здорові, до зустрічі.